Флю! Чекай, щось. О, все сфокусувалось. Так, газуємо. Глянь зразу на ютубі, чи йде.
Да, зараз. Та зайди з свого телефону поки.
Зараз.
Перевір там звук, все таке.
Зараз, до речі, так. Перевірю. М-м-м. О. Чого воно не запускалось? Не запустилось тупо, чекай. Якась хуйня. Не йде. А ну глянь через себе. Це вся камера?
Да.
Ніхуя собі. Чекай, а мене не видно на вебці. Чи... А, ні, це мене там видно, типу, але я сам себе не бачу.
А ну чуть-чуть ти зараз.
А де вебка?
Вебки нема. Ну так зайди.
Вебку.
О Б С, е, при- пристрій.
Вебку в'їбали нахуй.
Вот, пристрій зав- е, перше, да. З, е, е, замочок їбани. А ні, ти просто сховав її кудись. Де ти її їбанув?
Блять, куда? Ну зараз гляну.
Так нажми на пристрій введення. Блять.
А, блять.
Чекай, я хули воно не показує.
Відкрита, що вона хоче?
Я щось не викупаю, кстати.
Пізда нахуй якась.
Так тільки що була, що ти зробив?
Та ніхуя, от власне. Ні, це, то, це той, блять. Козак.
Типа, це воно ще раз йому, я не знаю, блядь.
Пізда з тим.